Слава Ісусу Христу! Шановні депутати, дякую, що позачергово зібралися, але ви знаєте чого, тому що це є питання отримання своєчасної заробітної плати освітян, тому так будемо кожен, кожен місяць з вами зустрічатися. На початку нашої сесії за сімейними обставинами Ольга Васильівна відбула. Я попрошу, пропоную вам секретаря Любу Васильівну Бацур, тимчасову службу. Е, ставлю на голосування, будь ласка, за те, щоб ми могли розпочати порядок денний. Хто за?
Бацур Любов. Ой, перепрошую. Вагилевич Володимир. Кос Юрій. Е, Маршалко Надія. Мушура Богдан. Мушура Галина за. Пайш Ігор. Петричук Роман. Петриній Ольга. Скрипка Петро. Стоцький Роман. Федорак Оксана. Фриїшин Василь. Шкіра Галина.
Значить, кворум у нас є.
тринадцять за.
Ні, чотирнадцята буду я.
Добре.
Ну, тому що за себе не голосую. Тепер можемо повноцінно починати порядок денний. І так. Перше питання про внесення змін до бюджету територіальної громади на двадцять четвертий рік. Третє питання про встановлення тарифу на теплову енергію ТОВ «Екосервіс». Хто за даний?
Е,
Кажіть, Богдан Володимирович.
Я пропоную, аби ми проголосували бюджетні питання в- в- всі одним пакетом. Ці, ну, бюджетні питання, що є.
Оці два?
Більше в нас немає ніяких, би більше не задержувати.
А, нема нічого. Людей би не затримувати.
Ну, так.
Значить, найперше затвер...
Пропозицію мою.
Затверди... затверджуємо порядок денний. Прошу. Хто за?
Бацур Любов. Вагилевич Володимир. Кос Юрій. Красілич Ольга. Ой. Маршалко Надія. Мошура Богдан.
За.
Мошура Галина за. Пайш Ігор. Петрійчук Роман. Петриній Ольга. Скрипка Петро. Стоцький Роман. Федорак Оксана. Приїшин Василь. Шкіра Галина. чотирнадцять за. Рішення прийнято.
Е, так, дякуємо за пропозицію, Богдан Володимирович. Перше питання про внесення змін до бюджету. Вчора відбулася планова бюджетна комісія. Всі питання обговорені, виділено кошти з перевиконання на оплату молодшого обслуговуючого персоналу по наших освітянських закладах і здійснюємо внутрішні перекидки, куди що треба для того, щоб своєчасно і правильно функціонували наші заклади. Ставлю дане питання на голосування. Хто за?
Бацур Любов. Вагилевич Володимир. Дан, е, Кос Юрій. Крас, е, Маршалко Надія. Мошура Богдан.
За.
Мошура Галина за. Пайш Ігор. Петрійчук Роман. Петриній Ольга. Скрипка Петро. Стоцький Роман. Федорак Оксана. Приїшин Василь. Шкіра Галина. чотирнадцять за.
чотирнадцять за. Так, добре. Про, друге питання про встановлення тарифу на теплову енергію ТОВ «Екосервіс». Оля Василівна з місця, так.
Е, Поступила заява від товариства з обмеженою відповідальністю «Екосервіс». Вони подали необхідний пакет документів, заяву та розрахунок на збільшення тарифу е, з три тисячі чотириста дев'яносто сім за попередній рік опальний. Е, Цього року вони подають е, розрахунок три тисячі шістсот шістдесят одна гривня вісімдесят чотири копійки. Е, Даний тариф е, обговорено на бюджетній комісії, е, про збільшення, і пропонується на затвердження.
Пропоную даний проект рішення на затвердження. Хто за?
Бацур Любов. Вагилевич Володимир. Кос Юрій. Маршалко Надія. Мошура Богдан.
За.
Мошура Галина за. Пайш Ігор. Петрійчук Роман. Петриній Ольга. Скрипка Петро. Стоцький Роман. Федорак Оксана. Приїшин Василь. Шкіра Галина.
чотирнадцять за.
Шановні депутати, щиро дякую вам за розуміння, за підтримку. Дякую Богу за цей рік. Може, рік маємо закінчити, завершити його добре. Тільки завдяки нашій співпраці. Щиро вам дякую, най Бог вас береже і допомагає. Дякую щиро.